Я точно знаю, що ти дуже чекаєш прогнози. Навіть найбільші скептики часом прислухаються, про що ж там говорять, але сприйматимуть чи ні, залежить від... Ні, не від настрою, а від того, що ж там позитивного скажуть про їх знак. Привіт! Мене звуть Олена Бойко і я астрологиня. Сьогодні ми поговоримо про період руху нашого світила Сонця по одному зі знаків повітряної стихії. Про що він, які тенденції несе? Додивись це відео до кінця і ти дізнаєшся особливості наступного місяця саме для тебе. А якщо у тебе будуть питання, відразу ж пиши в коментарі. Віднайдемо відповідь усі разом. З двадцятого травня і до дня літнього сонцестояння, що відбудеться двадцять першого червня, сонце буде рухатися по знаку Близнюки. І, звичайно, по-перше, я вітаю усіх представників цього знаку з їх солярами. Початок нового особистого року – це завжди дуже потужний період. По-друге, про що цей час для усіх нас? Сонце вмикає енергії цього знаку на повну. Навчання йдуть успішніше, сприйняття інформації простіше. Бажання переміщатись, будь то в подорожі чи відрядження, це також на максимум. І той, і той варіант даватиме більше бажання комунікувати з людьми, обмінюватися досвідом і просто новинами. Як завжди, є і зворотній бік цієї всієї краси. Інформації може бути надміру. Тож спробуйте, хоч я знаю, що декому буде важко, але все ж спробуйте розставляти пріоритети і не забувати про свої обіцянки. Також цей період особливо сприятливий для будь-якої роботи з документами. До них можна віднести і квитки, бронювання, сертифікати, дипломи тощо. Слідкуйте за тим, що ви підписуєте, яку інформацію подаєте. І все має спрацювати в плюс. Загалом проходження сонця по близнюкам буде гармонійно впливати і на інші знаки повітряної стихії – Терези та Водолій, а також на Овнів та Левів. Більш в напруженому стані взаємодія піде на знак навпроти близнюків – це Стрілець, а також на Діву та Риби. До речі, якщо пам'ятаєш, на цей місяць частково припадає рух Марса по знаку Лева. Ось тут за посиланням можеш переглянути відео. Також Венери по знаку Телець та проходження Меркурія знаку Близнюки. Тобто дві з трьох особистих планет будуть в своїх рідних знаках, а третя в знаку своєї стихії. Тож, по секрету, з шостого до дев'ятого червня просто дні з вау-ефектом, у гарному сенсі.
І тепер твоє улюблене. Поїхали по знакам зодіаку. Овен. Прийшов ваш час планувати поїздки і навіть вирушати у них. Буде продуктивною робота з документами і, звичайно, збільшиться кількість взаємодій з людьми. Якщо ви хотіли щось отримати чи узгодити, то отримання бажаних резолюцій більш ніж можливі. Не поспішайте, спробуйте створити план дій, щоб кількість інформації і комунікації з іншими не вибила вас з колії. Може зайти муза до тих, хто займається журналістикою, блогінгом чи планував створити якийсь інфопродукт в своїй професійній сфері. Телець. Сфера життя, на яку буде акцент цього місяця, ваші власні ресурси. Будь то перемовини по частині ваших грошей, нових джерел фінансування чи відкриття нових рахунків, депозитів у банківських установах. Також можливий прихід інформації стосовно ваших внутрішніх ресурсів і гармонізації їх через харчування. Інформації може бути багато, тож перевіряйте нові джерела, з яких вона надходить. Можливо, доведеться вирішувати питання з документами на рухоме майно. Близнюки. Для вас акцент на проявленні вашого «я» в світ, на те, як вас бачать і які сенси ви несете. Буде хотітися оновлень в гардеробі, а можливо навіть кардинальних змін в іміджі. Щоб якщо вже сяєте, то наповну. Тож час для втілення ваших ідей прийшов, ще й муза може заходити і надавати творчих акцентів. Спрямуйте увагу на екологічну взаємодію з оточуючими. Спробуйте не лише видавати тонни інформації за різними темами, а й іноді слухати інших, можливі цікаві інсайти. Раки. Заглиблення у свій внутрішній світ і здобуття інформації, яка в собі несе відповіді на важливі питання. Можливі подорожі в якійсь локації подалі від купи людей чи туристичних точок. Це дозволить налаштуватися на потрібний саме вам стан. Це можуть бути ретрити наодинці і просто подорожі з сім'єю, але таким вузьким колом. Книги чи курси з напрямком на духовність вам можуть бути дуже актуальними. Леви. Вихор нових ідей та бажання бути в колективах і створювати разом щось нестандартне та оригінальне. Найближчий місяць – це ваш напрямок. Також дуже актуальне проявлення в соцмережах, Ютубі, взаємодія з великою кількістю аудиторії і донесення особливих ідей, які часом можуть бути навіть з відтінками революційності. Разом з друзями ви можете не тільки запускати проекти, а й відпочивати.
Також акцент може бути на взаємодії з дітьми вашого партнера, якщо це для вас актуально. Діва, прийшов час для акценту на вашій самореалізації. Ви знаєте, як структурувати інформацію, щоб вона показала ваші наміри і професіоналізм з найкращої сторони. Час заявити про себе керівництву або презентувати свій оновлений особистий бренд широкому загалу. З великою ймовірністю вас почують в позитивному ключі. Якщо ж для росту по кар'єрній драбині вам знадобляться важливі документи чи підписи високопоставлених осіб, час подбати про ці папери. Терези. Чудовий період планувати закордонну відпустку, купувати квитки та бронювати готелі. Ваш погляд націлений на закордон також і по частині комунікації з іноземцями або на отримання відповідей по важливим документам, що можуть стосуватися вашої роботи, навчання, статусу в країні. Можливо, вам захочеться спілкуватися на релігійно-філософські теми, заглиблення у вивченні іноземних мов або співпраці з наставником. Також важливий період для тих, хто планує захист дипломів та дисертацій. Скорпіони. Гарний період пірнати в теми психології, езотеричних напрямків та містики. Буде тягнути на літературу чи кіно в жанрі детектив, або самі розпочнете розбиратися з деякими життєвими ситуаціями, розбираючи все по частинкам. Інтуїція буде вести вас на кожному кроці, тож дослухайтеся її. Також це період, що підсвітить теми фінансів партнера чи ваших спільних фінансів, можливі підписання фінансових документів, відкриття депозиту чи отримання грошей як інвестиції у ваш проект. Період може бути непростим і навіть дещо трансформаційним. Стрілець. Взаємодія з партнерами як на особистому фронті, так і в діловому. Свій час ви можете присвятити коханим людям та комунікації з ними, віднайти дуже важливі слова. Також можливий приток клієнтів або якась суспільна діяльність, яка приведе вас до нових знайомств. Якщо у вас відкриті якісь судові справи чи підходить час для підписання важливого договору, не хвилюйтесь, а зосередьтесь на підготовці всіх необхідних паперів. Козиріг. Комунікація з підлеглими, складання планів та графіків роботи. Акцент йде саме на робоче питання, як встигнути все і навіть трошки більше. Обережно, щоб у вирі робочих питань не пропустити найголовнішу комунікацію цього місяця зі своїм тілом. Важливо в графі включити масажі, чекапи стану здоров'я та, ймовірно, похід до стоматолога. Допомога іншим, обов'язок перед багатьма людьми важливі, але бажано до всього підходити з розумом.
Водолій. Нові зустрічі, що можуть перерости у романтичні стосунки, питання, що стосуються ваших дітей, особливо первістка, несподівана інформація щодо хобі, яким ви цікавитесь. Це напрямки для вас на цей період. Якщо ваші захоплення стосуються будь-якою стороною консультування, журналістики чи блогінгу, може бути старт якогось важливого власного проєкту. Можливі отримання інформації чи підписання документів щодо навчання дітей, для кого це актуально. Риби. Можлива подорож додому чи отримання інформації з місць, де ви народилися, або взаємодія з батьками. Комунікація в сім'ї почне налагоджуватися, почуєте одне одного. Для тих, хто цікавиться історією сім'ї чи вивчав родовід, гармонійний період для отримання тих самих відповідей. Можете розпочинати довгоочікуваний ремонт або вирішувати питання з нерухомості іншим чином. Підписання важливих паперів має пройти без ускладнень. Нагадую, що цей прогноз найкраще працює за знаком твого асценденту. І це загальні тенденції кожного знаку. Якщо ж тобі цікаво, як саме повпливає на твоє життя транзит Сонця в Близнюках, а також інші планети, записуйся на особисту консультацію. Бо розташування інших планет і важливих точок в даному знаку зодіака точно внесуть корективи і доповнення в твій особистий прогноз. Тож посилання чекає на тебе в описі. А в наступних відео ми будемо говорити про зміни, пов'язані з соціальними планетами Юпітер і Сатурн. Пам'ятаєш про період шосте-дев'яте червня? А з десятого там буде нова цікавинка. Тобі точно сподобається. Та все по порядку. А поки підписуйся на канал, натискай дзвіночок, щоб точно не пропустити нові відео. Буду вдячна за коментарі і вподобаєчки. І до нових зустрічей!